Ну, я просто всегда, когда малюю, просто рисую прапор Украины. Бо я люблю Украину.
Семирічна Христина родом із міста Мирноград, що на Донеччині.
Ну, потому что у нас в городе началась война, и папа сказал, чтобы мы срочно уезжали. Ну, зачем я скучаю, это больше за папой. Просто не хочется, чтобы он поехал вам, чтобы он воевал, чтобы он умер, чтобы ничего не хочется. Пусть чтобы дома сидел.
А сестри Діана та Аріана виїхали з Краматорська. Розповідають, за чим найбільше сумують.
Своими роликами за кошкой.
Усі ці діти зараз живуть у модульному містечку у Львові. Такі майстер-класи для них організували волонтери. Дмитро Білий розповідає, малюнки, які були спочатку, і ті, які тепер, відрізняються.
Танки, пожежі, та, темні кольори, холодні. Зараз більше кольору, кольору теплого, різного. Це є захисні механізми психозахисту. Так що в будь-якому випадку вони цього уникають, а під час таких а, сесій творчих це забувається. Ну, подивіться, їх ніхто не кликав, а вони тут. Їх багато і це прекрасно.
Малюнки збирають в одну картину.
Саме ця перша робота називається «Модульні палітри дитячих очей». Вона складається зі ста сорока чотирьох кубиків, своєрідних таких модулів. Це символічно білий силует, який проглядається в нашій картині. Тобто він оточений дитячими емоціями, дитячими думками, дитячими мріями. Тримай. Я тобі поможу. І отут зверху. Вклей.
Діти малюють будь-що, що в них є в голові, тобто це насправді дуже вільна історія, без ніяких обмежень, що вони відчувають, що вони хочуть і які в них є побажання.
За словами Олекси Боржієвського, із двадцять дев'ятого травня по десяте червня цю картину можна буде побачити в Українському католицькому університеті. Олена Данило, Володимир Стадник та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.